Скандал довкола Мальви набирає обертів. Дніпряни підписують колективне звернення, аби реабілітаційний центр не закривали. Що ж на це відповідають владці? Перший у Дніпрі та другий в Україні. В університеті імені Олеся Гончара почали облаштовувати нове смарт-укриття. Подробиці вже згодом. У Дніпрі помітили з десяток кабанів, які бігали вулицями. Звідки ці звірі і чи виживуть вони у великому місті? Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю. У Нікополі троє постраждалих від влучання ворожого дрону «Камікадзе». Про це зранку повідомили в обласній військовій адміністрації. Кажуть, пенсіонерка та тридцятип'ятирічний чоловік у медзакладі в стані середньої тяжкості. Ще один житель тридцяти чотирьох років лікуватиметься вдома. У місті пошкоджені приватний будинок, господарська споруда та газогін. Перший у Дніпрі та другий в Україні. В університеті імені Олеся Гончара почали облаштовувати нове смарт-укриття. Для того, аби попри війну молодь могла безпечно навчатися і не виїжджала за кордон. Чим обладнають сховище та чи до вподоби така ідея студентам – дивіться.
Міні-бібліотека, зона релаксу, спортивний куточок, а ще кухня, санвузли та душові і навіть кімнати з ліжками. Таке смарт-укриття почали зводити у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Студенти кажуть, цей осередок необхідний.
Загалом хотілося б, щоб укриття давало можливість безперервно проводити заняття, спілкуватися з одногрупниками, проводити якісь додаткові лекції, позакласні заняття, скажімо так, для всебічного розвитку.
Щоб людина себе почувала комфортно, як вдома, бо це університет, це як друга домівка, і тому я вважаю, що нам якраз це таке і потрібна така е, ситуація, вона актуальна буде завжди. Бо, так би мовити, війна вже йде дуже багато років.
Викладачі кажуть, таке смарт-укриття дозволить повернути студентів до повноцінного навчання.
Можна буде проводити різні заняття. Ну, наприклад, біологи зможуть приходити, працювати з мікроскопами. У фізиків є наглядні посібники, наглядні прилади, які вони можуть перенести тут, зберігати їх, потім демонстрацію проводити тут фізичних дослідів. Математиків, філологів, філософів ще трішки простіше, оскільки їм достатньо буде мультимедіа. Більш складніше це для хіміків, оскільки їм потрібно проводити реакції. Для реакцій потрібно, щоб була витяжка.
Нині ж підрядники вже приступили до робіт, розповідає головний інженер та додає, над реконструкцією укриття працюють майже сімдесят фахівців.
Етапи – це перше, кажу, демонтаж. Далі ми починаємо монтаж перегородок.
Потім заходять е, три бригади електрики, система зв'язку, пожарна сигналізація. Вони починають прокладати мережі. За два-три тижні приступять до робіт вентиляційники. Вони будуть прокладати повітропроводи. Ну і вже після цього е, будемо робити косметичний ремонт.
Вперше такий проєкт реалізували у Києві. Наступним обрали Дніпро, бо ж наше місто стало прихистком для більшості переселенців, а особливо студентів з Донеччини.
Тому ми, виконуючи таку соціальну місію, також от, попросили благодійників зробити саме от таке хай-тек смарт-укриття, де буде не лише можливість перебути повітряну тривогу, а й продовжити там активну роботу, чи то освітній процес. Укриття буде цілодобово працювати, маємо забезпечувати всіх бажаючих.
Головна мета – створення смарт-укриття, аби студенти лишалися в Україні, а ще бачили у ній своє майбутнє, наголошує керівниця проєкту.
Нам потрібно в цих умовах дійсно робити освітній процес максимально безперервним і безпечним для того, щоб дійсно їм було комфортно тут лишатися, генерувати нові ідеї, які потім стануть новими стартапами, новими компаніями і новою економікою країни.
Проєкт «Смарт-укриття» у Дніпрі завершать вже за півроку. На черзі планують звести такі осередки ще в Одесі, Сумах і Харкові. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Вбивство чотирилапих у селі Кислянка, що у Синельниківському районі, з рушниці застрелили двох собак, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Правоохоронці розповідають, нині відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. Опитали очевидців та вже мають підозрюваного. Триває розслідування. А у Самарі затримали тридцятисемирічного жителя, який вимагав у жінки майже сто тисяч гривень за своє мовчання. Обіцяв, мовляв, за гроші не буде розголошувати дані з її приватного життя, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Розповідають, потерпіла звернулася до правоохоронців і повідомила про психологічний тиск. Тепер вимагачу загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Увага! Шахрайство! Соцмережами нині віруситься відео про те, що українцям, які з початку повномасштабної війни не виїжджали за кордон, виплатять п'ятнадцять тисяч гривень. Усе наче за законом двадцять два дев'яносто два. Такий і дійсно існує, але насправді він про меморіальні кладовища. Спростувала фейк дніпровська правозахисниця Юлія Сегеда. Фахівчиня каже, аферисти просять подати заявки, а потім зламують чужі акаунти і отримують доступи до їхніх банківських карток.
Скандал довкола Мальви набирає обертів. Дніпряни підписують звернення до обласної влади, аби реабілітаційний центр не закривали. І хоча тиждень тому містянам обіцяли, що заклад працюватиме і надалі. Батьки дітей з інвалідністю переконані, їх можуть позбавити єдиного шансу на професійну допомогу. Чому місцеві вкотре підіймають це питання і що відповідають владці, дивіться у сюжеті Даниїла Приходька.
Другий тиждень батьки дітей з інвалідністю борються за реабілітаційний центр «Мальва». Дніпряни переконані, заклад хочуть закрити. І хоча в обласній раді запевняли, що робити цього не будуть, місцеві не вірять. Бо ж після цього у центрі розпочалися перевірки, тож збирають підписи для колективного звернення. Свій підпис поставила і Наталія. Її трирічний син у важкому стані, тож «Мальва» для них як другий дім.
Ми підписували документи на те, щоб не ліквідували наш центр. Ми будемо писати везде, куди тільки можна. Будемо йти і просити, де тільки можна, тому що це єдиний шанс для моєї дитини і для других діток цього центру.
Погоджується з Наталією і Олеся. У цьому центрі вони з донькою тиждень. Жінка каже, цього часу було достатньо, аби залишити свій підпис проти закриття «Мальви».
Я за те, щоб центр цей був, тому що нам дуже всі совітували. У нас дуже складна ситуація. Ми вже були і в Києві, ми були в Руднєва, ми були в Фучика, на Космічній. І нам сказали, що тут саме найкращий центр. Софійці дуже подобається, вона почала більше тут розмовляти, вона з дітками дуже любить спілкуватися. Тут дуже тепла обстановка.
У центрі надають професійну допомогу не лише дітям з інвалідністю. Торік заклад розпочав реабілітувати й людей похилого віку. Серед них Юрій, чоловіку шістдесят дев'ять років.
Я проти ліквідації, проти, тому що цей центр дуже потрібен людям. Дуже. Ви бачите, стільки тут діточок таких, яких потрібно їм це.
Загалом колективне звернення підписала сімдесят одна людина.
Це якраз це колективне звернення, де ми а, будемо додавати додатки у вигляді підписів е, батьків, які не байдужі до цього питання. Ми зібрали ці підписи, всіх прозванювали. Батьки казали, звісно, ми приїдемо. Це ті, що місто.
Представники обласної влади кажуть, про звернення знають та додають.
Хочу подякувати ініціативній групі батьків, які прийшли на зустріч, тому що на цій зустрічі ми почули багато проблемних питань і побачили не дуже високу інформованість стосовно тих програм, які діють на рівні держави та на рівні області.
А вже четвертого жовтня представники обласної влади та батьки дітей з інвалідністю зберуться за круглим столом. Даниїл Приходько, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі медикам зробили знижку на послуги мобільного оператора. Тепер протягом дванадцяти місяців лікарі можуть користуватися запропонованими трьома тарифами та платити за них лише півціни, повідомили у мерії. За словами фахівців, Дніпро – перше місто, де запрацювала така акція. Усе за спеціальною програмою «Зв'язок на здоров'я».
Аби підключити послугу, адміністрація лікарні повинна надіслати на комунальне підприємство «Є Дніпро» документи з персональними даними людей, які повинні підключитися до цієї програми. А саме, у ній потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові, назву закладу, посаду та номер телефону співробітника, що бажає долучитися до зазначеної акції.
Оборона батьківщини без стереотипів. Міністерство освіти і науки ухвалило зміни до викладання предмета «Захист України». Тепер учні та учениці старших класів навчатимуться разом. Школярів розподілятимуть не за гендерною ознакою, а за кількістю людей – від восьми до п'ятнадцяти у групі. На українській станції «Академік Вернадський» з'явився перший аналізатор якості повітря. Про це повідомили у Національному антарктичному науковому центрі. Наші полярники кажуть, завдяки новому обладнанню тепер матимуть дані про вміст атмосферних аерозолів. Це дозволить відстежувати, чи дійсно Антарктика залишається чистим регіоном. Що ж до запиленості повітря в Україні, ситуація така сама, як і на початку тижня, інформують в Українському гідрометцентрі. Там кажуть, покращиться вона лише на вихідних, коли пройдуть дощі та зайде свіже повітря з заходу. А я нагадаю, днями нашу державу накрила пилова буря з Каспію. Дісталася вона і Дніпропетровщини. Фахівці радять жителям не виходити на вулицю без нагальної потреби, пити воду та носити маски. двадцять п'ять золотих, дев'ять срібних і вісім бронзових. Дніпряни вибороли сорок дві медалі на чемпіонаті України з академічного веслування. Про це повідомили у міському управлінні спорту. Змагання проходили у Києві в кінці вересня. Дніпровська стрибунка Ярослава Магучіх стала найкращою спортсменкою вересня за версією Національного олімпійського комітету України. Таке рішення ухвалила експертна комісія. А я нагадаю, Ярослава стала лауреаткою спортивного місяця вже втретє. До цього її досягнення відзначали у червні та серпні.
Не десь на господарстві, а просто посеред вулиці. У Дніпрі помітили з десяток кабанів, які бігали містом. Жителі встигли лише зняти тварин на відео. Звідки ж ці звірі і чи виживуть вони у великому місті? Розкажу далі в своєму сюжеті. Влаштували екскурсію. Але не у дикій природі, а просто по дворах, де живуть люди. Днями у Дніпрі на вулицях Коксовій та Віктора Троценка люди побачили сімейство справжнісіньких диких кабанів. Пані Галина у місцевому магазині працює давно та каже, таке тут вперше.
Ну, там по стежці, по дорожці через садок і туди. Ну, туди побігли десь на авіаційну, наверх, навірно. Ну, багатенько таких, ну, свиня велика і такі величезні дітки її такі, немаленькі. Я думала, хтось за ними йде. Нікого нема, вони самі.
А от мешканці сусідніх будинків діляться, нічого не чули і не бачили.
Я не бачила, я только
Я не бачила, я тільки бачила, що сфотографували, а де вони, чи у нашій посадці, чи ні, не знаю.
Ні, я не знаю, я не місцева.
Ні, не бачила, не чула.
Звідки у Дніпрі дикі кабани, люди не знають, але мають свої версії.
Тут на
Тут на місці колишніх усіляких підприємств зарослі великі, то тут можуть бути будь-які тварини, це не новина. Тут і зайці, і фазани бігають, з балки дикі кабани, усе можливо.
Кабани могли прийти у місто в пошуках їжі, припускають зоологи. Та кажуть, вони полюбляють фрукти, насіння, коріння, а з овочів – картоплю.
Це не дуже тип-, така типова ситуація, але таке буває, коли з передмістя до середмістя потрапляють дикі тварини. Їх може приваблювати сміттєзвалище, наприклад, побутові відходи. Можуть ще лякати якісь нетипові гучні звуки, може бути і пов'язане з, з тим, що вибухи у нас бувають перед містям.
Місцеві кажуть, якщо б побачили тварин.
Я даже не знаю, покормил бы, наверное, если бы что-то было. Жалко животных.
А от фахівці застерігають, робити цього категорично не можна. І кажуть, якщо побачили диких тварин, то не наближайтеся до них, не намагайтеся їх погодувати та спробуйте спокійно відійти подалі. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.